Привіт, мене звати Каріна, і у минулому році мені діагностували біполярний розлад. У минулому році я почала здогадуватись, що окрім депресії, в мене є ще проміжки якоїсь нереальної енергії. Перечитав, мабуть, увесь Google про біполярний розлад, я почала шукати власні історії на YouTube, і я зрозуміла, що їх дуже мало. Отже, зараз я хотіла би поділитися з вами моєю історією про біполярний розлад. В тринадцять років в мене почала розвиватися депресія, і тільки в п'ятнадцять років я дійшла до психіатра. Тоді мене поклали у дитячу психіатричну лікарню і діагностували тривожно-депресивний розлад. Це класика, це база ґрунт, тому що якщо в тебе депресія та тривога, навіщо копати далі, якщо можна виставити тривожно-депресивний розлад? Мій перший депресивний епізод був дуже важкий. Я дійшла до лікарні, тому що в мене вже розвинулися галюцинації. Були слухові та зорові. Переважно слухові галюцинації були негативного плану. Тоді мене лікували антидепресантами та антипсихотиками. Сказати, що вони допомогли – ні. В мене залишалися галюцинації і після того, як мене виписали. Лікарі казали, ми не знаємо, чому тобі нічого не допомагає, і рекомендували мені лягти в обласну психіатричну лікарню. А я знала вже про неї багато і переважно негативного, тому я сказала, все супер, все допомагає, треба мене випускати. Тож вони мене виписали, і я деякий час ще приймала ліки, поки мені не стало дуже добре. І я вирішила, навіщо мені ці ліки, навіщо мені ті лікарі, я знаю краще, мені буде краще, і я кинула ті ліки. Тож тоді, певно, в мене вже розвивалася гіпоманія. Давайте поговоримо про те, які є фази в біполярному спектрі. Депресія. Тобі нічого не приносить радості, ти хочеш лежати цілими днями на кроваті, ти не хочеш бачитися з друзями, з родичами, тобі взагалі нічого не хочеться. І все може доходити до того, що в тебе з'являються суїцидальні думки. При БАР першого типу є манія. Тут в тебе багато енергії, ти можеш все, ти як Бог, самооцінка вище краю, імпульсивні покупки, імпульсивні дії, тобі взагалі не страшно, страха тупо немає. Ти не спиш, ти можеш спати три години, чотири години або взагалі не спати, і тобі буде окей. Ти все бачиш набагато яскравішим, чим воно є. От у мене, як надягли окуляри і викрутили інтенсивність на максимум, і тобі все настільки яскраве, і ти все любиш, тобі все подобається, всі подобаються. Коротше, як під якимось кайфом.
Це дійсно можна порівнювати з якимись наркотиками, проте в тебе так діє твій мозок. При БАР другого типу є гіпоманія, і це все те ж саме, тільки трохи менше, не призводить до психіатричних лікарень, як при першому типі. І є ще краплинка самокритики. Зазвичай при гіпоманії йде велика продуктивність, ти стаєш величезним трудоголіком. Манія триває від семи днів, гіпоманія від чотирьох днів, а депресія від двох тижнів і більше. І є ще змішана фаза, це коли манія змішується з депресією і тебе тупо пре. І в поганому сенсі пре. Твій мозок наче плавиться від цих почуттів, і саме ця фаза є найнебезпечнішою. Саме в цій фазі набагато більше спроб суїциду. Повертаємось в двадцять другий рік, повномасштабне вторгнення. До нього я вже була в депресії, і на початку війни моя депресія прогресувала до того, що я лежала цілими днями, нікого не хотіла бачити, я майже не їла, спала багато, я не могла працювати, мої стосунки йшли на нівець. І тоді я вирішила піти знов до психіатра. Сама знайшла самого навченого, куча дипломів, куча сертифікатів. Але мені знов діагностували тривожно-депресивний розлад і лікували антидепресантами – есциталопрамом, гідазепамом, якимись БАДами, валер'янкою. Чи допомогло мені це? Ні. Я вилетіла в змішаний стан. Протягом чотирьох місяців я цим лікувалася, бо я мала надію на те, що цей психіатр буде найкращим, я йому довіряла, поки я не влетіла в гіпоманію. І якраз на останньому сеансі ми з ним посварилися. Дуже цікавий факт, чому ми посварилися. Тому що він мені казав, що я точно колись народжу, просто я ще маленька. На хвилинку мені тоді було двадцять два роки. Ну вже мала мізки, ні? На що я йому відповіла, що можливо колись я захочу дітей, але зараз і, можливо, через п'ять років я не хочу. Але ж, як завжди, чоловіки знають краще за жінок, що їм робити. І тоді сеанси наші завершилися. Повертаємось в двадцять четвертий рік. В цей рік я багато лікувалася, ходила до ендокринолога, до невролога. І от я дійшла до невролога. У мене є мігрені, і я пішла їх лікувати. І мені виписали антидепресанти. Так, для того, щоб лікувати мігрені, є один з таких варіантів – виписати антидепресанти. І тоді мені виписали венлафаксин. Це селективний інгібітор зворотнього захоплення серотонину та норадреналину. І хто ж знав, що цей венлафаксин один з найсильніших антидепресантів в своїй групі. Проходить два тижні, і я вилітаю в манію. Я танцювала, співала. Спочатку я ще могла працювати, а потім тільки тусуватися. Я поїхала в інше місто, Там тусила, веселилася, коротше, мені було просто нереально класно. І одного дня я прокидаюся, а всієї цієї ейфорії вже нема. Вже дира в душі, вже дуже погано. Я відчуваю велику провину за те, що я поїхала одна, кинула хлопця з собакою вдома, тусувалася, провину за те, що набрала кредитів. І на цих емоціях я приїжджаю додому, розумію, що мені дуже погано, йду до психіатра і нарешті потрапляю до професіонала. Я розповідаю йому нещодавну історію, розповідаю про минуле лікування, і він ставить мені біполярний розлад. Мені знадобилося більше десяти років, щоб нарешті отримати правильний діагноз і правильне лікування. десять років. Усі ці минулі страждання, рекурентні депресії, неправильне лікування. Тепер я розумію, чому нічого не допомагало. Діагноз був не тривожно-депресивний розлад, не просто якийсь тривожний розлад, не В С Д. До речі, пишіть в коментарях, чи вам ставили В С Д. Це був біполярний розлад. Так, я розумію, що лікуватися потрібно, мабуть, усе життя, що потрібно майже п'ять років, щоб досягти ремісії, але це краще, ніж нічого. Половина роботи вже зроблена, остання половина – це віднайти свої ліки. На жаль, поки що жодні ліки мені не допомогли. Це дуже тонка співпраця з лікарем, і можуть йти роки, поки ви знайдете ті ліки, які вам дадуть сили вийти в ремісію. Зараз я приймаю ламотриджин, кветіапін, і лікар сказав, що, здається, нам треба <laughs> змінювати схему. Бо за три місяці лікування ця схема, на жаль, не принесла багато успіхів. Я сподіваюся, ця історія допоможе вам зрозуміти щось для себе, можливо, піти до психіатра, можливо, підказати своєму лікарю, що з вами відбувається таке саме. Тільки, будь ласка, не ставте собі діагнози. Краще піти до фахівця, і він сам вже вирішить, чи є у вас біполярний розлад, або його нема, чи щось інше. Можливо, прийдеться шукати гарного фахівця, ходити до декількох, але це набагато краще, чим сидіти, страждати і не знати, що з вами. Тож, я сподіваюся, що це відео буде корисним, що вам воно сподобалось. Пишіть питання, можливо, у вас є своя історія біполярного розладу, я все прочитаю. Ставте сердечко на це відео, підписуйтесь, так я буду знати, що це відео вам корисне. Давайте знімати стигматизацію з біполярного розладу та інших захворювань. Дякую, що додивилися. Бажаю вам фізичного та психічного здоров'я.